Так, всім вітання. Сьогодні 13 березня, 25 рік ще. Зранку так вислав, як кажуть, вісточку до нашого Володьки Зеленського. Це вже четверта була. Зараз вже, виходить, п'ята. Ноль реакції. Тобто ми розуміємо, що ми спілкуємося з ручними ботами. Треба спілкуватися більш вище. Вище, вище, вище. А вище це хто тих кукол, як кажуть, посадив на ті місця. Ось, тому переходимо до такої ще позиції. Ну, хотів би ще звернутися от до Дубінського. Був Дубінського на засідання, так якби відкритому, там 1+1 було, ми там інтерв'ю давали, в прямому ефірі показував, що Дубінський там віщає, що він проти Головачова, що він так мощно йде. Пам'ятаєш, Дубінський? Ось, і ти так класно розказував, який Головачов нечемний, в нього тройки ті підконтрольні, прочі і прочі. Цей ефір тільки в мене є. На сайті я його не побачив. Ну, напевно, не побачив за того, щоб не засвітило, що я був на тому засіданні, тому що я хотів на нього ще раз прийти і додати, допомогти тобі, бо ти ж, типа, якби в лиці від народу, хочеш наказати такого, типа, умніка Головачова. Ну, інформацію непогано підкинув, що він контролює ті тройки, типа, я і користуюсь, дякую. Я ж всім кажу, користуйтесь тою інформацією, яку чуєте проти кожного, який нарушає. Воно заходить нормально. Ось, ну і далі. Я сказав, кажу, буде засідання, я зацікавлений бути далі там, поучаствувати. Ну, ти ж, типу, во благо людей показуєш, які ті негідники, типу, туди-сюди, ну, Головачова треба знести, у мене куча матеріалу. Я вже через чат-бота, через кого я тільки не виходив на тих адвокатів, юристів і підписував в аккаунтах, типу, що от є в мене куча матеріалу, зараз Головачова, рубанем капець на місці. В тебе є ти, ми об'єднаємося, в тебе ж така мощь, там, типу, рішайли, адвокати, юристи, ти ж такий, типу, во благо. Я і так, і так, ніхто мені не зміг вийти на тебе. Блін, ну тяжко в Києві, в Україні не можу вийти, як не писав, ніхто не зв'язує. Ну, блін. Ну, то, напевно, так і є, типу, проект. Проект чий? Наприклад, Коломойського. Коломойський веде і Зеленого, і веде і тебе, виходить, і остальних. А як це працює? Працює, типа, створюється опозиція, опозиція, типа, мощна, їй дається добро кричати на Зеленого. Другим не можна, роти позакривали, а ми покажемо, що Дубінський, типа, мощний, він прорве, він там во благо, він ж Головачова ганяє, туди-сюди. Тут бах, я білет купив на Головачова, той суд так званий. І зависли. Суда нема ніде, 1+1 було, а 1+1 чи є? Бляха, Коломойського, Коломойського засада. Ось. І отак і граємо, і граємо, і граємо. Розкрутити Дубінського треба, блін, що він ж мощний, пре для во блага народу. А я кажу, во благо, ну давай мою історію ще підтягни, і ми будемо взагалі борці за свободу. А Дубінський завис. Відео то свої робить, але від мене всі морозяться. Чому морозяться? Бо тому що проект. Забагато там. Головачов забагато собою тягне. Тому Головачова, типу, по чуть-чуть намікає, що буде списувати, пересидів, але все якось вроді би і клеїться. Тому би хотілося, якщо то неправда, то щоб Дубінського Делегація якось звернулася, ми би об'єдналися і ми би їх жахнули нормально, во благо ж. Ну ви ж хочете бути во благо для народу. Чи це все-таки проект, оцей, типа, подпольний захід, там, наприклад, Залужний не клеїться, бо він його вивезли туди-сюди, типа показали, що він типа вийшов чистий, Сирського поставили. Сирський заоблажався, навіть з Бодіо вже вмаячили, поможи, ти ж там ордена вішав, ну поможи, воєнного брата викрали, ну він ж воював, ти ж йому дарив орден якийсь там, чи що ти там якось дарив. От. А ми попросили допомоги, Сирський задню дав. Воєнна прокуратура морозиться. Бодю на полігон, бо теж Яворський закинув, то як, типу, знаєте, збор, типу, для такого відсиджування, типу. От, і воєнний прокурор і мамі моїй написав, каже, ну ми передали міліції шукати на воєнному полігоні. От. А ті передали Козубу ненормальному <clears throat> Роману тому, який мене викрав, щоб він знайшов там, де мене викрав. І отак живемо, типу, в такому дурдомі. Ось. І потім, от вчора на товариша напали той, що зі мною допомагав цього Козлова крутити в Печерському суді, то на нього вчора напали ТЦКшники, але не просто ТЦКшники, а той, що мене викрадав. Коли я знімав, фіксував злочин в прямому ефірі, оті транспортування отих ескалаторів. Ось. І він викрадав мене, рішення є судді так званого Галицького району, що викрадена людина, її треба знайти, і людина хоче свідчення дати, хто замовив, хто викрав, все, є фотографії, є все, чітко свідчення. А в нього не беруть, бо тому що бумажка ще не дійшла, бумажка ще не перейшла, то що ти викрадений, ти не парся, ну викрадений, викрадений, ну терпи ще, ти ж як мішок бульби, типу, виходить. Тобто суддя признав в документі, що викрадена людина, не фізособа, не особа, не громадянин, а людина. Йому поступили документи, а він настільки заігрався в ті комбінації, що та бумажка в нього три дня на столі була, що викрадена людина. Невже негайно на виконання отак прийшло це, бо тому що слідчі органи не можуть по документу поняти, що людина дійсно викрадена, яка веде журналістське розслідування, яка в інтересах держави, тобто бумажки не змогли побачити, що там пише про людину, а не про бумажку. Вони не передали по належності, не знайшли цю людину. Треба було рідним йти в суд, доказати, що людина викрадена. Суд сказав, да, викрадена, но положив на полочку, і 2 дня він не міг знайти кур'єра, щоб занести до виконання. Тобто так званий суддя. Це типа суддя чи це не суддя? Це здравомисляча людина, чи не здравомислячий, чи то якийсь телепень. Взяти бумажку, положити в себе на столі, вже викрадена людина прийшла до нього, каже, ти мене шукати будеш чи ні, мені погрози йдуть. Я до нього приходжу, він мені на табличку вказує, що він табличка, що він не соображає, мозгів нема, не хватає, що людина з логікою каже, блін, мене викрали, просто хлопці помогли, бо поки ви тут бюрократію цю розводите, що я вже знайшовся сам, мені люди помогли, люди, не фізособи, люди свідомі, помогли.
А ваші бумажки ще на столі лежать, щоб на викрадення людини, щоб вже й негайно реагувати, яка в інтересах держави виявляє мільярди. А у вас бумажка на столі. Ви передали бумажку ще одній бумажці, щоб бумажка шукала, передала бумажці, тобто Роману Козубу, який мене викрадав. Тобто нестиковка якась взагалі виходить, правда? Тобто він викрадав, замовляв, машину надавав, своїх участкових надавав. ТЦКшниками вони разом були, і ці ж ТЦКшники засвітились через декілька днів, хотіли викрасти людину для провокації, яка мені безпосередньо допомагала от в інтересах держави оті мільярди виявляти. Не кидається. Бумажками не заходиться. Якщо би, наприклад, навіть би суддя зреагував вчасно з ухвалою, він би подав би, мене би знайшли і затримали би того ТЦКшника, який до Назара посмів підійти. Він апріорі вже не мав би бути на свободі. А він умудрився через 1,5 тижні прийти до мого товариша, який мені допомагав. А як так буває? Коли вже є ухвала на його затримання, а тому що мені, я кажу, я хочу, щоб мені я дати роз'яснення, що відбувалося, і показати пальцем, хто посмів зі мною так зробити. І от там безпосередньо цей був ТЦКшник, він в мене на відеопротоколах мількає. Він мількає, хто мене затримав в прямому ефірі, виломив руку. Він мількає, але ті відеопротоколи не беруться для розгляду і дозволяється йому ще раз мількнути в відеопротоколі і Остапа, і Назара. Це як так буває? Ви що там взагалі в сумасшедшому домі, народ? Ще здуріли? Ну ви ж заігралися бумажками. А ви знаєте, що коли людина проявляє свідомість, їй ще не треба доказувати бумажками, що вона свідома. Вона і так розумом доказує, що вона свідома. О, тому, не знаю, там, Дубінський, ти хочеш роль мощну актера якогось мощного замінити, типа опозицію, то докажи, що ти не це. Бо бачу, остальних теж зажали політиків, і вони не обговорюють, вони не звертають уваги, що відбувається. Ну, вони звертають, але ми знаємо, да, що тиск йде, і папіки вам не дозволяють говорити, бо ви проекти. Цікаво, кому дозволить. Будемо трошки вас чупати. Так що до нових включень.